В Австрії знімали "Звуки музики". Один із найвідоміших музичних фільмів усіх часів "Звуки музики" The Sound of Music 1965 року був знятий у мальовничих куточках Австрії, хоча сам сюжет заснований на реальній історії родини фон Трапп, саме кіноверсія зробила багато австрійських локацій всесвітньо відомими. Де саме знімали фільм? Зальцбург – головне місто зйомок. Саме тут розгорталися ключові події фільму, оскільки за сюжетом дія відбувається в рідному місті родини фон Трапп. Мірабельський сад – місце, де Марія, Джулі Ендрюс та діти співають знамениту пісню «Ду ре мі». Сцена біля сходів і фонтану стала культовою. Палац Леопольдскрон, у фільмі він служив резиденцією родини фон Трапп. Це розкішний маєток із видом на озеро, розташований поблизу Зальцбурга. Ноннберзьке абатство – реальний монастир, де Марія фон Трапп була послушницею перш ніж вийти заміж за Георга фон Трапп.